Вдома взагалі це, напевно, таки найвідповідальніший концерт. Чому? Тому що дуже багато різних облич, дуже багато знайомих, друзі, батьки, всі, але разом з тим дуже приємно, що десять років поспіль от, нас підтримують, от, нас надихають на нові трудові звершення. Ну, і я кажу, що ця підтримка Вінниччини, вона якби всі самі бачите, самі відчувають. Тобто вона якби спонукає і надихає на те, щоб дійсно пишатися прекрасним містом, яке ми всі разом робимо гарно.
Головна мета концерту, на чому акцентували увагу в піснях?
Пісня?
Безпосередньо пісні, які підібрані.
Як ви думали?
Я хочу від вас почути.
Ну, по-перше, я кажу, що це в рамках туру «Любити Україну». Так? Ми поєднали сьогодні якраз до пісні. От ми сьогодні е, планували зробити, зафіксувати рекорд. І е, коли ми звернулися в якісь там організації, там рекорди України, щось інше, тобто дуже важко, от вони сказали, що на стадіоні ми, ми не можемо встановити, тому що дуже важко порахувати. Коли випускник, то не випускник, але тим не менше, дух присутній був, свято вдалося, за це щира дяка всім тим, хто завітав. І ми безмежно щасливі, що нарешті навіть такий нелегкий для держави час, да, ми зібралися, ми відзначили такий невеличкий перший ювілей, за що всім величезна щира дяка.
Ви були в багатьох містах України. Яке місто, окрім Вінниці, вам запам'яталося найбільше?
Торонто, Монреаль, тут просто з Канади ще є, ну, насправді, кожне місто, знаєте, так не можна говорити, що те місто запам'яталося більше, те менше. Кожне місто – це окрема історія. І в нас вже, виходить, це був сьомий всеукраїнський тур. Запам'яталося те, що цього разу не було Донецька, що не було Луганська, що не було, на жаль, Сімферополя. Це, напевно, що так якось воно закарбувалося, особливо, коли ми приїжджали в тих районах. От, е, специфікою було те, що ми заїжджали е, у міста, там, де були якісь гарнізони, де були якісь е, навчальні центри, е, до солдат, виступали перед солдатами, привозили їм невеличкі сувеніри, невеличкі подарунки. Ну, це, напевно, що була така особливість цього туру. Да? І я б сказав би так, що навіть цього разу концерти вони були якісь більш такі душевні, і вони е, в якійсь мірі, можливо, і важко назвати їх концертами, тому що це були, напевно, що більше такі е, дружні зустрічі, е, е, якби, де ми спілкувалися, де ми разом співали, просто підтримували один одного. Так, напевно, що має бути в цей час.
Скажіть, що далі в планах?
Даєш наступні десять років, все.
Коли чекати нову платівку?
Ну, от буквально вийшло, так якось трапилося, що реліз більше відбувся в Америці і в Канаді, да, а в Україні він так ще широко не зайшов. От вийшов четвертий альбом. Вже я думаю, що з дня на день з'явиться на прилавках. Ну, принаймні, нам пообіцяли, що він вже є. Ну, я, я ще поки що не бачив, я чесно признаюся. Не хочеться говорити, як сказала Сердючка, що, бач, нашого альбому немає, розібрали. <laughs> Хоча в якійсь мірі, напевно, що так і є, тому що ну, зараз закінчили тур. Я думаю, що ми це питання зробимо якби на олівець і вже можна буде придбати в музичних крамницях.
Альбом називається «Любити».
Перепрошую.
Да.
Питання трішки не в тему. Е, Ліфт в тридцять третій школі. Це така подія. Е, Хто збирав, скільки зібрав?